Отже, ми вітаємо в нашій студії Андрія на позивний «Стратег», офіцера батальйону безпілотних систем Pathfinder сто п'ятнадцятої окремої мобільної бригади. Пане Андрію, раді вас бачити сьогодні. І хоча, звісно, всі звернули увагу на артефакти, ну, на важливі атрибути зараз, те, на чим найчастіше зараз воюють на фронті, але разом з тим, перед тим, як почати розмову, хочемо оголосити, що в нас є, як завжди, збір. І скажіть, будь ласка, на що ми збираємо сьогодні?
Вітаю. Збираємо ми на зарядні станції, на EcoFlow, на засоби зв'язку. Тобто це саме необхідне те, що зараз, тому що ми розширюємося, у нас збільшується, збільшилась кількість рот і нові позиції потрібно облаштовувати. Тому саме в цьому маємо потребу.
Давайте, щоб глядачі теж зрозуміли цей ланцюжок, що залежить від зарядної станції. От наскільки вона критично потрібна хлопцям на позиції, скільки вона витримує по часу і, власне, скільки потрібно зібрати.
Ми поставили збір зараз на триста п'ятдесят тисяч. Вони потрібні максимально, тому що на позиціях потрібно нам бути з дронами, заряджати батарейки. Для цього нам потрібен генератор, EcoFlow, засоби, скажімо так, зв'язку, не будемо розказувати всі, які є, для того, щоб дрон мав комунікацію разом із штабом, щоб був стрім, щоб ми могли коректувати цю роботу і бачити всі ці речі. Тому в залежності від кількості годин дуже по-різному, від виробника, від яка саме. Беремо деякі менші для того, щоб простіше було зайти на позицію, деякі більші, там де трішки дальша позиція. Тобто тут все варіація, але потрібно і те, і те, дивлячись, де працюємо.
Пане Андрію, коли ви кажете, ми розширюємося, я так розумію, що це в першу чергу у вас розширюється штатний розклад, та, у вас збільшується кількість посад.
Так.
А наскільки вам вдається відповідати цьому розширенню на папері в житті? Чи у вас вистачає людей ці позиції заповнювати, ну і грошей, щоб було кількість відповідної дронів і всього іншого?
Насправді це дуже складне, дуже складне питання, дуже важко знаходити людей, тому що багато людей, ті, хто зараз ще не в армії, їм страшно. Просто страшно, і це зрозуміло. Насправді кожен переживає за своє життя, хоче і буває, хоче і долучитися, але не може подолати оцей бар'єр, тобто нерозуміння, куди він прийде. Але коли ти подаєш заявку на рекрутинг, тобто на LobbyX, через Резерв Плюс, Work точка ю а, Робота точка ю а, спілкуємося зразу з людьми, ми дивимося, як, які скіли у людини. Тобто ми спілкуємося, що людина зможе. Посади є різні, тобто не тільки пілоти, є споряджаючі, є ті, хто комплектують дрони, є ті, хто паяють, бо тому що ми кожен дрон, ми його допилюємо, тому там є багато елементів, що треба доробити. І це все робота, це все люди, які потрібні на наших посадах.
І коли ти подаєш заявку через е, рекрутинг, ти спілкуєшся напряму, і це тебе вже не забрали. Ти спілкуєшся, ти обираєш, ти маєш право на вибір. Тому це краще, ніж коли ти просто поневольно прийшов і попадаєш у незрозумілі ситуації. Е, але як, як би не було, нам люди потрібні, всім потрібні люди. Е, штатному розпису ми не відповідаємо, скажу одразу. Ми тільки трошки дотягнули, ми побачили, що ми можемо, нас розширили. І це дуже добре, тому що розширення саме безпілотних систем, воно дасть можливість зберігати е, життя піхоти.
Зберегти життя.
Це саме перше, яка мотивація нашого батальйону, це живі наші хлопці. Друге, це вже ворог, який не доходить. Ну і третє, це все інше, якісь дальні засоби, все інше. Тобто ми не б'ємо вдаль там глуб Росії і так далі, ми боремося за лінію фронту.
От, друзі, давайте просто ще раз нагадаємо нашим глядачам про те, що ви зараз бачите ку ар-код на своїх екранах.
Як
Це збір. Андрій, його підрозділ збирають на системи, які дозволяють живити, заряджати безпілотники. І ми коли говорили кулуарно, от ви зараз, відповідаючи на запитання, теж сказали на Марічки запитання про те, про, про людей на фронті. Ви сказали тяжке запитання. І е, от ми коли говорили з вами кулуарно, ви сказали, що дві таких речі, е, які завжди потрібні, це гроші і люди. Ми зараз можемо допомогти грошима. Кожен донат важливий. Ми можемо допомогти хлопцям ефективніше захищатися на такому дуже важкому відрізку, де вони стоять. Це насправді харківський напрямок. Росіяни лізуть там Куп'янськ-Борова. Я зараз хочу, щоб режисери показали нам мапу бойових дій, що відбувається там на фронті. Лізуть і лізуть там постійно за зведеннями Генштабу. От ми бачимо, такі намагаються з флангів зайти хлопці, позиція на, в районі Борової. І от, власне, цей наш кожен донат, десять, п'ятдесят, хто скільки може гривень, він допомагає вже стільки часу хлопцям тримати ті позиції на Харківщині. Власне, Андрію, хочемо від вас почути, яка ситуація там, ви коли виїжджали, що, як себе вів ворог?
скажу, ситуація тяжка, як і на всьому фронті. Ми з останніх сил стараємося тримати ситуацію. Іноді є просадки, іноді вперед, ну, все по-різному. Тобто фронт рухається туди-назад, як би не було. Але максимально стараємося вижимати від себе все для того, щоб ми тримали його на тому рівні, який зараз. Ну, ситуація складна. Постійні штурми малими групами, розвідують, заходять більшими, пробують. А, чесно йдуть, я так розумію, ворог, своїх людей він не шкодує, йдуть малі групи, які брали в полон наші хлопці деяких.
Вони не цінують, вони не знають, що вони йдуть в одну сторону.
Друзі, я би хотів ще раз наголосити на цьому зборі, тому що е, е, дуже важливий збір. Мені хоч, хотілося б, щоб хлопці, все ж таки ми їм допомогли з цим збором. Зараз є вже, режисери підказують, тринадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. Е, ми усім дякуємо, хто донатить. От ми чули теж таку фразу off records, коли спілкувалися, що стояв на позиціях один батальйон, у якого було дуже круте забезпечення, один із медійних батальйонів, і коли він пішов, хлопці прийшли на позицію, їм було тяжко, тому що е, у тих хороше забезпечення, великі спонсори і є можливість докуповувати дрони і е, усі комплектуючі до дронів, а у хлопців, як у батальйону, який сформувався лише минулого року, теж усе це є, але потрібно більше, тому е, наша з вами зараз, е, ну, такий може бути е, спільна справа – це допомогти хлопцям тримати фронт на тих складних ділянках, де вони стоять на Харківщині. Тому закликаю усіх долучитися до цього збору. До цього збору. Мені особисто <laughs> хочеться, щоб ми отак трошки піднатисли і до цих трьохсот п'ятдесяти тисяч, які потрібні на зарядні станції, ми все ж таки теж протягом ефіру додали і теж якийсь внесок був. Андрію, я бачив у вас вперше, до речі, у вашому підрозділі, бачив таке відео, як ви з еф пі ві підбили ждуна. Ждун – це цей дрон ворожий на оптоволокні, який заряджений, який десь при дорозі чи на дорозі він вичікує на рух наших чи то піхотинців, чи то техніки, потім активізується і б'є по цілі. І вперше, взагалі, я в жодному підрозділі такого не бачив, ви з еф пі ві зробили скид на російський цей дрон на оптоволокні, ждун. А, наскільки взагалі тяжко виявляти такі дрони і як часто взагалі вдається таке зробити?
Доволі часто вдається, це майстерність пілотів саме розвідки. Тобто в нас є ж бомбери, є ті, хто саме атакують, є розвідка. І це майстерність пілота, який на розвідки, це екіпаж. Є хто летить, є хто коректує, і це їхнє, як вони помічають. Тобто пілотом бути – це не просто керувати пультом, це потрібно орієнтуватися на місцевості, це дивитися за кожною дрібницею, десь залишилось тіло листя, десь не так щось виглядає чуть-чуть не так, там кабель провис, і ти розумієш, що там десь близько вже є позиції ворога. І ми по таких маленьких-маленьких дрібницях навчилися виявляти а, ворожі позиції, і неоднократно вийшло те, що ми їх знищували разом з ворогом. До речі, один з таких був ярих прикладів роботи наших вампіристів. Вони просувалися, ворог просувався у плащах-невидимках, тобто це було поночі, щоб їх не було видно. Десь там трішки засвітилось кусок руки, на це звернув розвідка увагу. Почали слідкувати за тими рухами, і більше і більше, там десь засвітилось, там десь по теплаку. Все побачили, відпрацював наш вампір і Хлоп, піхоті, вибачте, піхоті не прийшлось працювати, <laughs> скажімо так.
Тобто ця активізація... Тобто ви просто не вперше, хто з військових говорить про активізацію росіян вночі в походах саме в цих плащах-невидимках. Ми чули про це і на Покровському, і на Торецькому напрямку. У вас теж заходять.
Теж, теж постійно є, і таке ми спостерігали ще і в двадцять четвертому році, там були б такі одиничні виходи, але це спостерігалося. Ну, більше тоді все-таки прийшлося працювати піхоті, бо менше звертали на таке увагу, ти не розумієш. Бували такі, звісно, випадки, коли починають ганятися розвідка і за твариною, тобто не зрозуміло, що то. Але це нормально, замітили, побачили, скоректувалися, що тварина, другий дрон страхує вже там, тому працюємо.
Друзі, нагадаємо про наш збір. Дякуємо, що ви реагуєте на заклик донатити трошки більше. Ну, на мене є мрія, щоб ми цей збір змогли за наше спілкування зараз закрити. Сума не така непідйомна для нас всіх, всього триста п'ятдесят тисяч гривень. Будемо сподіватися, що ми встигнемо, тому що велика частина цього збору вже закрита. Пане Андрію, ми вже згадували колег, які там стояли перед вами, ви їх замінили. А загалом, наскільки зараз покращилась взаємодія з іншими підрозділами? І наскільки зараз краще є управління військами? Чи досі це найбільший виклик?
Це один з викликів, скажімо так, не будемо казати найбільший, найменший, це один з викликів управління. Але саме взаємодія, я дуже радий і дякую нашим суміжникам, тому що ми разом, коли виникають десь критичні ситуації, десь наш не встигає дрон, вони ближче, ми на контакті, вилітають вони. Коли є в нас можливість, допомагаємо ми. Тобто це постійно на взаємодії, і суміжники допомагають дуже. Стараємося бути завжди взаємодії. І так само, як почали ми взяти двадцять другий, там, двадцять третій рік, у нас підрозділи між собою не могли нормально працювати. Насправді це там піхота, артилерія і так далі, вони ніхто не розуміли, де як. Ми тоді на двадцять другому виходили з одною рацією на роту. Зараз це все вже краще, набагато краще, і взаємодія.
А що саме покращилось? Яка, яке найважливіше рішення вам допомогло краще взаємодію підрозділів налагодити?
По-перше, саме перше, це в двадцять другому прийшли, ніхто нікого не знав. Не знав, як хто працює, що працює, куди працювати, як взагалі системи, ніхто нічого не розумів. Потім ми всі розвивалися, ми всі навчалися, навчилися взаємодіяти, роззнайомилися командири між собою, і це дало потім поштовх. Так ми можемо, ми ж тут, ми те, ви те, і планування таке вже більш глибоке.
Тобто все особисті контакти.
Да, це особисті контакти.
От, пане Андрію, я просто, вибачте, що вас переб'ю, роззнайомилися з вами вже і глядачі. Є сімдесят п'ять тисяч, нам підказують режисер, а, вісімдесят п'ять, уже скоро до ста тисяч дійде цей збір. Фактично майже третину завдяки вам закриваємо цього збору. Дуже вам дякуємо, що долучаєтеся. Ось у Андрія була історія про те, що росіяни активізуються вночі з плащами-невидимками, а для цього, щоб їх виявити, потрібні дрони, які постійно літають, спостерігають. В дронів сідає батарея, а хлопці якраз збирають зараз на зарядні станції, щоб можна було швидше підлетіти, зарядити і знову йти виявляти ворога. Тому якщо ви будете дивитися нас іще у записі в YouTube, ми вас закликаємо скористатися ку ар-кодом і зробити свій внесок от, оборону, яку хлопці тримають на Харківщині. Дякуємо вам, пане Андрію. Андрій, позивний «Стратег», офіцер батальйону безпілотних систем Pathfinder сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади, був гостем нашого ефіру. Дякуємо ще раз принагідно усім глядачам за донати. Далі телевізійна служба новин і Соломія Вітвіцька.
Дякую.